Добре, послухайте уважно Слово Господнє. Давайте зосередимося, недовго буде, але будемо слухати. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський. Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися. Вони ж відказали йому у Віфлеємі юдейським, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти поклонитися йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вісні, остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Амінь. Ось про такі слова я пару слів хотів би сьогодні поміркувати разом з вами, подумати, що ми можемо взяти для себе з цих слів. Я думаю, цю історію ви неодноразово чули. Хто скільки років ходить у церкву, хто скільки років читає Слово Боже, дуже часто звучить саме цей текст з Євангелії, з Слова Божого. Сьогодні ми маємо велике свято. Хтось сьогодні святкує, хтось там буде святкувати 7 числа. Не так важливо, але сьогодні є важливе свято для того, щоб ми могли згадувати про народження Ісуса. Багато людей сьогодні мають гарний святковий настрій, хоча не кругом, не всіх, скажімо так, областях України. Але так чи інакше, це якесь, знаєте, народження Ісуса дає надію. Дає надію, що буде щось краще, що буде щось нове, що буде щось славне. Нехай ця надія буде в наших серцях. Знаєте, Господь своїм народженням, своїм приходом в цей світ, Він переміг смерть. Він дав надію для кожного з нас. Він дав нове життя для кожного з нас. І нам треба вірити, що і в нашому житті, і в нашій країні також буде нове життя. Сьогодні, ну, можливо, не так все весело, радісно, можливо, хтось навіть ялинки не має змогу поставити чи не хоче ставити, бо, бачите, є якісь такі проблеми, чи є біда в нашій країні, війна. І не до ялинок, напевно, багатьох. Але Нехай це Різдво приносить нам радість, радість у наших серцях, радість в тому, що не все ще втрачено, радість у тому, що ми можемо мати нове життя. Біда велика в цьому Різдві, в цьому святі є в тому, що люди по-різному відносяться до Різдва. Люди мають різне ставлення до Різдва. І це є найбільша біда. Ми святкуємо, неважно, якого дня святкувати Різдво. Важно розуміти, важливе наше ставлення до Різдва, важливе наше ставлення до того Ісуса, який народився в цей світ. Ми можемо сьогодні святкувати, ми можемо ще раз 7 числа святкувати, але важливе, як ми відносимося. Якщо ми до Ісуса не відносимося ніяк або нехтуємо ним, ми можемо кожен день святкувати, але толку з того не буде. Або взагалі не святкувати і ніякої користі для нас не буде. Наше ставлення до Різдва, наше ставлення до Ісуса визначає, чи справді це для нас є свято, чи ні. Напевно, ви вже пам'ятаєте не раз ті всі події, здавалось би, нічого нового я не можу вам відкрити в цій історії, бо ви вже знаєте про мудреців, про пастухів чи про царя, якого тут... Проте, знаєте, знову і знову читаючи Слово Боже, ми знаходимо деякі нові речі. Багато хто прочитав Біблію, десь декілька разів може сказати, та я вже знаю все на пам'ять, для чого мені там приходити в церкву ще раз слухати про те народження. Але я б хотів би, щоб ми ще знайшли в цій історії ще певні речі, які можуть допомогти мати новий якийсь погляд на цю історію. Відносно тексту, який ми прочитали, хотів би звернути вашу увагу на три речі, три важливі речі. Пам'ятаєте? Три важливі відношення людей до самого Ісуса. У той момент, коли Ісус народився, відбулося справді велике чудо. Прихід Месії в цей світ. Але як тоді, як в той час, ми в цій історії будемо бачити, я вам покажу, як в той час, так і сьогодні люди по-різному ставляться до Ісуса, і про це я хотів би поговорити. Перш за все, перше відношення, першого, кого ми зустрічаємо в цій історії, це Ірод. Я вам, про Ірода спочатку. Може, не перший він там зустрічається, хто там перший зустрічається? Ну, Ісус, але ставлення... <clears throat> Дивіться, коли ж народився Ісус у Вифлеємі Юдейському, за днів царя Ірода. Тобто Ірод перший зустрічається, правда ж? Ірод. Ви знаєте про Ірода що-небудь? Я буду багато питань задавати, так що давайте будемо, молодь, діти, будете допомагати мені трошки. Ми читали про Ірода, що до Ірода прийшли в Єрусалим ті мудреці зі Сходу, гості зі Сходу. І перше їхнє питання до Ірода яке було? Що вони перше запитали Ісуса? Не Ісуса, Ірода.
Де народився цар? Давайте будемо, діти будуть допомагати, добренько. Я хочу, щоб діти мені допомагали трошки, бо... Добре. Почувши такі слова, як ви думаєте, Ірод зрадів чи ні? Чому він не зрадів? Ні, ну діти будуть допомагати, діти. Ну, я знаю, що дорослі знають. Діти, молодь, молодіж. Ірод зрадів чи ні, коли він почув, що ще один цар народився? Чому він не зрадів? А? Він хотів бути царем, да? Він не хотів, щоб ще хтось був замість нього царем, правда ж? Чи знаєте ви щось про Ірода? Він добрий був чоловік чи ні? Ні, не добрий. А що ви знаєте поганого про нього? А? Ви знаєте, що він настільки був поганий, що коли у нього була дружина, і в дружини був брат. Брат став первосвященником. І люди полюбили брата, бо він почав людей вести до Бога, він став популярним, скажімо так, серед народу. І знаєте, що Ірод зробив з братом дружини? Наказав його стратити. Ви знаєте, що Ірод зробив з двома своїми синами, які підросли, які стали дорослими, які теж хотіли, ну, вони не хотіли, напевно, бути цареми, але він підозрював, що він старий вже, він помре, і його двоє синів можуть зайняти його трон. Знаєте, що він зі своїми двома синами зробив? Він убив їх. Знаєте, що він зі своєю дружиною зробив? Він теж убив її. І от ви уявіть, що прийшли мудреці до Ірода, до цього вредного, злого Ірода, який убив всіх, все своє оточення, які мали зайняти, чи планували, чи навіть не планували, вони могли би зайняти колись після його смерті трон. І він, коли почув, що ще якийсь цар народився, як ви думаєте, що він зробив? А? Він настільки розлючений був, він настільки був злий. Який цар? Я тут цар? Він думав, що всіх повбивав вже людей. Він думав, що всіх вже стратив, хто міг би зайняти його трон, хто б хотів би зайняти його трон. Він настільки був злий, що він не міг терпіти. Він розлючений був, коли він почув таке питання. Не дивно, що весь Єрусалим, як ми тут читаємо, а ну де тут, і весь Єрусалим занепокоївся, таке є слово. Я не знаю як в російській Біблії, але таке є слово «занепокоївся». Як в мене тут написано? І з ним занепокоївся весь Єрусалим. Чому занепокоївся Єрусалим весь? А? Бо що буде? Бо буде знову шоу. Бо буде знову біда. Бо буде знову біда. І ми знаємо про те, що Ірод що зробив потім, коли він почув?
Да, ми знаємо, да. Це біда. Коли всі могли здогадатися, що Ірод не стерпить цього, щоб у його царстві був ще якийсь непонятний який цар. І новонароджений Ісус дуже заважав. Оцей Ісус, який народився, він дуже заважав тому злому, ненависному чоловіку, який все зробив, аби позбутися того Ісуса. Як ви думаєте, ми говоримо про три відношення до Ісуса трьох різних людей чи трьох різних людей. Як ви думаєте, кого уособлює Ірод? Кого сьогодні уособлює Ірод? А? Путіна? Кого сьогодні уособлює Путін? Кого сьогодні уособлює Ірод? Ні, не сатану. Не сатану. Усіх людей, які ненавидять Ісуса. Усіх людей, яким Ісус що робить? Заважає. Які самі думають, що вони царьки у своєму житті, що вони боги, і їм не треба ніякий Бог, їм не треба ніякого. Тут не про Путіна йдеться, тут про простих людей, навіть про простих, небагатих навіть людей, про простих людей, можливо, серед вашого оточення когось, яким Ісус, які не хочуть нічого чути про Ісуса, яким Ісус заважає, які будуть все робити, аби позбутися Ісуса. Коли ви дарите людині Біблію або Новий Заповіт, або ще якусь книжку, ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу нічого чути. Даже в нас, от, не буду казати, де хлопець молодий, 15 років, каже, я атеїст. Ну, кажу, співчуваю. Розумієте, дитина, це, ну, не буду. Але є дуже багато людей, які атеїсти вони, атеїсти. Це люди, яким Ісус заважає, які борються проти Бога, які виступають проти Бога. Це не є якісь іроди такі, ну, злі люди, це не є ну, не то, що погані люди, а багаті якісь люди, це не є якісь такі, як Путін, там, наприклад, чи ще хтось. Це прості люди, яким Ісус до сьогодні заважає. Є такі знайомі серед ваших знайомих чи ні? Кому ви розповідаєте про Ісуса, кому ви розповідаєте про Бога, вони кажуть, ні-ні-ні, тільки не розказуй мені про Бога, я не хочу знати про того Ісуса, я святкую там Різдво, але я про нього не хочу знати. Ніяке покаяння, там нічого мені не треба. Такі люди можуть і в церкву раз в рік прийти, такі люди можуть і колядочку заспівати, але їм Ісус не треба. Він заважає, тому що Ісус заважає їхнім планам, Ісус заважає їхнім царюванню їхньому. Для таких людей Ісус заважає, такі люди самі не хочуть бути, такі люди самі хочуть бути царями самі для себе і зовсім не хочуть коритися якомусь іншому царю. І якби їхня воля, якби воля таких сьогодні людей, вони б все зробили б, аби знищити Ісуса.
Далі в нашому тексті ми зустрічаємо кого? Ще кого ми зустрічаємо? Як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим, і зібрав він кого? Первосвященників і ще кого? І книжників людських. І випитував він їх, де має народитися Христос. Первосвященники і книжники. Це духовна верхівка ізраїльського народу. Це духовна верхівка. Ірод не знав, де Ісус мав народитися. І тому він позвав цих нібито священників, нібито таких мудрих людей, духовних лідерів, і почав їх випитувати. Первосвященники і книжники, вони, як ви думаєте, вони знали, де Ісус де мав би народитися Месія, чи ні? Знали чи ні? Вони були настільки вчені люди, що вони, от є книжка така, 5 книг Мойсея, перші 5 книг Мойсея. Зараз я вам покажу у моїй Біблії. Перші 5 книг Мойсея, це багато там. Оце, бачите? Вони, первосвященник чи книжник не мав права стати, чи людина не мала стати первосвященником, чи книжником, вірніше, поки вона не вивчить на пам'ять це. Вони знали слово в слово Біблію. Вони знали досконало всі заповіді, всі закони, всі пророцтва, всі, коли, що, де, хто має народитися. І вони прекрасно знали про прихід Месії. Вони могли передивитися, прочитати, побачити, вони могли дослідити. Ну ладно, там знали, не знали. Питання в тому, в іншому, що саме дивно, що ці духовні лідери, неважно, вони знали, хто такий є Ірод. От уявіть, що Ірод їх питає, злий, страшний Ірод питає їх, де має, а ну скажіть мені, де має народитися. Якби ви знали, а?
Вони просто не сказали, так?
А вони сказали. Це уявіть, якби ви знали, ви знаєте, де має народитися Месія, цар. І тут вас злий чоловік питає, ви знаєте, що він злий, ви знаєте, що він вбив своїх дітей, ви знаєте, що він вбив свою дружину, вбив первосвященника. Ви би йому сказали, де має народитися, де, навіть якщо би і знали, чи не знали, дослідили би, знали. Ви би йому сказали, а вони сказали. Навіть з людської точки зору подивитися на цю ситуацію, це, скажімо так, предательство, чи як можна назвати? А? Зрада, це можна назвати, це вбивство. Тому що ви видаєте людину, яка нічого поганого не зробила. Ви видаєте маленьку дитинку, яка народилася, і ви знаєте, що Ірод, він так просто не стерпить цієї ситуації.
Мало того, всі ці юдеї, вони самі чекали приходу Месії. Вони самі чекали приходу Месії, народження царя. Вони самі кожного тижня у церкві, не в церкві, у храмі, молилися до Бога. Боже, пошли нам Месію. Кожного тижня молилися. Боже, нехай скоріше прийде Месія. А тут Месія прийшов. Справді, Месія прийшов. Народилася маленька дитинка, Ісус. Але ми не читаємо, по-перше, що вони самі мали радість від цього народження. По-друге, ми не читаємо, що вони самі пішли спочатку розвідати в розвідку, подивитися, що там сталося, чи то справді той Месія, чи ні. І по-третє, ми читаємо про те, що вони самі зрадили, вони самі прийшли до Ірода і розказали, де, в якому місті мав народитися Месія. І що Ірод тоді зробив? Через їхню наводку, скажімо так. Це як в нас по-українськи називається, коли є війна, коли хтось наводить ворога? Колаборант або наводчик якийсь. От це такі люди. Як ви думаєте, кого ці люди символізують сьогодні? Кого ці люди символізують сьогодні? Первосвященники, книжники. Яке їхнє відношення було до Ісуса? Кого вони уособлюють? Їм було байдуже до Ісуса. Таким людям абсолютно все. Це такі самі є люди сьогодні, яким все рівно, є то Ісус чи не є. Вони не ворогують проти Ісуса, але їм все рівно, Месія він там, чи не Месія, чи що там з ним буде, чи уб'ють його, чи не уб'ють, їм все рівно. Я тут маю на увазі не язичників, не якихось безбожників, які далекі від Бога, які не знають. Я маю на увазі тут, це були Божий народ. Це був Божий народ, первосвященники, книжники. Це люди, які казали, що ми віруємо у Бога. Це такі самі є люди сьогодні, які називають себе християнами, але які дуже мало що знають про Бога, і їм все рівно. І народився там Месія, є якісь, вони там виконують якусь традицію, обряд зроблять, а що там, вони навіть не вникають у всі питання чи проблеми. Можуть навіть в церкву прийти декілька разів, можуть там щось, пасочку посвятити, ще якусь річ. Але їхня на цьому віра закінчується. Це люди, яким байдуже про народження Ісуса. Такі люди не знають Ісуса як царя царів, не хочуть і не хочуть знати. І вони їм абсолютно все рівно, і вони нічого не роблять, аби дізнатися більше. Вони, по-перше, не радіють справді про народження Ісуса. По-друге, не досліджують, не йдуть самі дослідити, а ну, давай я піду, узнаю, піду в церкву, почитаю Біблію, що, чи дійсно це Ісус, що Він приніс, яке я маю відношення до Ісуса. Такі люди живуть своїм життям, Десь по багатьох містах, великих містах чи навіть селах, живуть своїм життям і не хочуть нічого міняти в своєму відношенні, в своїх відносинах з Богом. На жаль, таких людей наповнено багато в різні церкви, навіть у нас в Україні. Це люди, які називають себе також християнами. Дуже схоже на тих священників, фарисеїв і книжників у часи Ісуса Христа. Третє, про кого ми читаємо в нашому тексті, це хто? Це були хто? Про третіх. Це третіх ми читаємо. Мудреці. Треті мудреці або волхви, як їх називають ще. Волхви зі Сходу. Ці люди не були євреями, вони не належали до Божого народу, вони не знали багатьох речей, не виконували обрядів, не виконували традицій, не соблюдали якихось правил, свят. Вони не знали цього всього. Проте вони настільки були захопливі народженням Месії, вони почали досліджувати, вони почали перевіряти, вони побачили зірку, вони взяли свої свитки старі, які пророцтва, які десь колись були написані. Вони почали перевіряти, ага, тут точно, дивіться, пророк Ісая говорить так, пророк Малахія говорить так, пророк, як ми тут читали, де тут читали пророцтво, в одному пророцтві, в другому пророцтві, ти Вифлеєме, земля Юдина і так далі. Вони почали досліджувати, перевіряти, ага, це хтось має народитися дуже важливий, дуже важливий. І вони, уявіть собі, потратили все для того, багато років свого життя для того, щоб дослідити, для того, щоб покинути, вирушити в тривалу виснажливу подорож. Бо це не, знаєте, сів на машину і проїхав. Це приблизно 700 кілометрів вони прийшли, ну, може більше, але це приблизно пару місяців ходьби. Декілька місяців вони йшли. Уявіть собі, ви йшли би кудись декілька місяців? Коли в церкву буквально 15 хвилин чи 10 хвилин, і ви вже в церкві, а то треба декілька місяців туди, декілька місяців назад, просто щоб побачити якусь дитинку, просто щоб поклонитися цій дитинці, принести подарунки якісь цій дитинці. Це дуже, скажімо так, надзвичайна була подія. Це дуже якісь мудрі люди, які так поступили. Коли ці мудреці прийшли в Єрусалим, вони не знайшли там, скажімо так, царя, який лежав на троні. Вони прийшли у хлів, чи в будинок, де вони там знайшли цю Марію, і там поклонили. Це була бідна сім'я, скажімо так, вони не зрозуміли, чи це є цар, чи це не є цар, але тим не менше, можливо, вони і розчарувалися в дечому, але вони побачили, що це дійсно, Бог їм показав, що це дійсно той цар. І Бог їм нагородив їхню, скажімо так, мудрість і нагородив їхні такі пошуки цього царя Ісуса. Дивні були ці мудреці, але насправді, кого ці мудреці уособлюють сьогодні? Це третя категорія людей, які... Кого вони уособлюють сьогодні? Ану, поможіть мені.
От, тих, хто шукає, тих, кому не байдуже, хто досліджує, хто хоче перевірити, кому не все рівно. Це ті люди, які не жаліють ні часу, не жаліють ні сил, ні можливостей, аби знайти Ісуса, аби пізнати, дослідити, чи дійсно це так, що таке, хто такий цей Ісус, на що Він прийшов, як це так може статися, чому Він любить мене, чому Він помер за мене, чому Він народився взагалі для мене, який це є Бог, що це за Бог такий, який так зробив. Таких людей є, на жаль, як ви думаєте, багато чи мало? Ой. Дуже мало людей в наш час шукає Ісуса, справді шукає. Дуже мало людей прагне більше знати про Ісуса. Дуже мало людей прагне визнавати Ісуса царем царів. Дуже мало людей справді шукає Ісуса для того, щоб поклонитися Йому. Бо що мудреці, чому вони прийшли? Вони прийшли поклонитися і подарувати подарунки. Дуже мало людей сьогодні шукає Ісуса, щоб поклонитися Йому. З одного боку, для них це була дуже довга подорож, непроста подорож, можливо, багато проблем, розчарувань, можливо, багато якихось ще, їм багато прийшлося чим жертвувати, але Бог нагородив їх, нагородив таких людей, дав для них свою нагороду. З одного боку, їх могли рідні, близькі не розуміти і сказати, що слухайте, що ти йдеш туди, це ж декілька місяців туди, декілька місяців назад, ти ж тратиш майже рік свого часу, чи може більше навіть. Проте ці мудрі люди, вони дістали свою нагороду від Господа. І для багатьох наступних поколінь, і для нас з вами, Бог їх ставить для нас за приклад. Бог ставить цих людей за приклад для кожного з нас. Приклад пошуку Бога, приклад дослідження, приклад жертвування своїм часом, можливостями, аби тільки дізнатися, хто ж такий цей Ісус. Їм не було все рівно. Їм не було все рівно. Вони могли би сидіти собі вдома в теплих домах, попиваючи там чайок чи що там щось. Але вони жертвували собою, пожертвували багатьма навіть грошима, достатком, часом, можливостями, аби тільки побачити, хто це за цар царів. Що це не просто якийсь цар ізраїльський, що це Бог народився. Брати і сестри, я буду закінчувати. Ми побачили з вами три типи людей, чи три різні відносини до Ісуса. До кого ви себе можете прирівняти? До кого ви себе особисто можете прирівняти? Яке ваше відношення до цього Месії, царя, який народився? Яке ваше відношення до Ісуса? Як цар Ірод, наприклад, якому Ісус заважав, який все зробив, аби позбутися цього Ісуса. Чи, можливо, ви себе Може, чи, можливо, схожі на тих книжників і фарисеїв, яким було байдуже до того Ісуса, які жили своє життя, які думали, що вони тут живуть і нікого не чіпають, їх нехай ніхто не чіпає. Чи є він там той Ісус, чи його немає. Чи, можливо, ви зможете себе порівняти до мудреців, які зробили все можливе і неможливе, аби знайти того Ісуса, аби визнати Його Господом і Спасителем, аби поклонитися Йому? До кого ви себе прирівняєте? Яке ваше є відношення до Ісуса? Хто є Ісус для вас особисто? Нехай цей день сьогоднішній святковий допоможе нам визначитися, що ми святкуємо сьогодні, хто для нас є Ісус. І нехай Господь все щось поміняє в нашому житті, в наших відносинах, щоб ми не просто байдуже там ставилися до Ісуса, але почали шукати єдності з Ним, почали шукати той шлях до спасіння, ту дорогу, яка веде до спасіння, до життя вічного, яку Бог приготував для нас, щоб і ми могли прийти, поклонитися до Ісуса, могли прославити Його і подякувати за те спасіння, яке ми маємо, визнаючи Його як нашого Царя і нашого Спасителя. Амінь.